Добрий вечір. Хотіла трішечки з вами поспілкуватися і розказати, що протягом всього свого життя я стараюся пропагувати українську мову. Особливо працюючи в культурі, старалася всі заходи проводити українською мовою, написання сценаріїв, і в хорі в моєму всі пісні були украї... лише українською мовою. То знаєте, іноді відчувала себе білою вороною, бо не всі розуміли мене. І часто мені казали: та чому нехай співають російські пісні? Ну нехай співають. А зараз я думаю, що, бачите, після такого масштабного вторгнення в Україну, я думаю, що і ті люди, що мені таке казали, вони змінять свою думку. І зараз проживаю у Львові і проводжу таку невеличку роботу, але мені це дуже подобається, і спілкування з людьми я дуже люблю. Ви знаєте, я йду по вулиці, чи їду в маршрутці, чи десь в магазині, коли чую російську мову, от чесно вам сказати, у мене чомусь починає боліти серце. Так не хочеться, щоб тут зараз лунала ця російська мова. І я підходжу до людей, вітаюся, вибачаюся і починаю з ними якусь розмову. Розказую іноді, якщо у них є час, свою історію виїзду з Донецька, з Херсона. Розказую, коли я їздила в окупований Донецьк, свої враження від того. І намагаюся донести їм свою думку, що все-таки зараз, коли розмовляєш ворожою мовою, то ти зраджуєш тих хлопців, які в холодних окопах захищають нас, дають можливість вільно жити, спілкуватися, говорити своєю мовою в своїй країні, не десь далеко на чужині, а в своїй країні. Це дуже важливо. Зрозумійте, що це дуже важливо. І ви знаєте, жодного випадку у мене не було, щоб люди на мене образилися або якось грубо відповіли. Ні. Завжди знаходжу з ними спільну мову, розповідаю е- свій виїзд з окупованого Херсону. То багато людей теж трапляються мені херсонці. Одна жінка сказала, що вона, вона дуже гарно володіє українською мовою, не гірше, ніж я. І вона каже мені: ви знаєте, я соромлюся, бо я звикла в Херсоні працювала, і на роботі у нас весь колектив розмовляв російською, тому мені якось не дуже так і легко перейти на українську. Але зі мною вона спілкувалася дуже гарно, і я її підхвалила, і це було в автобусі, і люди почали їй казати: слухайте, так ви зовсім по-іншому виглядаєте, коли почали розмовляти українською. Ви стали набагато молодша і краще. Нещодавно розмовляла з молодими дівчатами в магазині «Єва». Вони вибирали якісь подарунки і спілкувалися російською мовою. Я кажу: дівчата, ви звідки? Вони кажуть: ми львів'янки. Я кажу: а чому ви російською говорите? А вони кажуть: бо нам так зручно, ми звикли вдома, батьки розмовляють російською мовою. Я кажу: слухайте, ну, ви ж уже дорослі дівчата, ви не маленькі, і ви вже повинні розуміти, що Ви живете у Львові, тим паче в, в Україні Львівська область майже дев'яносто процентів розмовляють люди українською. То переходьте на українську. Вони кажуть, ми вас почули. І я теж звернула увагу, що хлопці нас захищають, а ми стоїмо зараз, вибираємо товари в теплому, світлому магазині. У нас є за що це купити. І стоїмо, розмовляємо російською мовою. То це як, нормально? Ну, вони зі мною погодилися, і мені дуже було приємно, що вони мене провели посмішками. І дуже приємно, коли вслід, коли ти вже відходиш, люди повертаються до тебе і кажуть: дякуємо за розмову. Це дуже приємно, повірте. І ще хотіла поділитися такою своєю радісною новиною, що мене запросили поспівати колядки в деякі церкви львівські і на деякі заходи. То дуже приємно, що люди чують мої пісні і пишуть мені в Фейсбуці, пишуть мені в приватних сторінках, що вони мене запрошують поспівати колядок. То я вже приготувала і буду співати тут в основному полтавські колядки, бо я їх дуже багато знаю. А ще вивчила одну львівську колядку, вона мене дуже так розхвилювала, бо вона стародавня, але вона така, як під, дуже підходить до нашого часу. Я її обов'язково запишу і відео виставлю, щоб ви її послухали. Знаєте, скажу вам, що настрою різдвяного зовсім немає ні в мене, ні я розумію, що ні в кого з нас. Але, знаєте, які б не були важкі часи, а ми, українці, повинні зберігати, відновлювати і передавати традиції новому поколінню. Дуже хочеться, щоб в Україні всі розмовляли нашою рідною, найкращою солов'їною, мелодійною, ніжною, щирою і щедрою українською мовою. Розмовляйте українською. І хочу теж вас попросити, що якщо трапляються такі випадки, що ви чуєте російську, говоріть з людьми. Тому що деякі люди, їм треба якийсь поштовх, якесь слово, щоб вони зрозуміли, що вже час переходити і розмовляти своєю рідною мовою. Я всіх хочу вітати з наступаючими святами. І ви знаєте, навіть вдома, коли будете знаходитися, тихенько заспівайте якусь колядку. Добрий вечір тобі, пане господарю, чи радуйся, такі, які ви знаєте колядки. Нехай вона в хаті прозвучить у вас, бо це ж все-таки Різдво. Рождається Христос. Ми будемо славити Його, хто як зможе, молитвами в церквах, піснями за якимсь скромним домашнім святковим столом.
Хай в кожній родині буде мир, спокій, щоб ні в кого не було жодних втрат, щоб всі були живі і здорові, і всі разом будемо чекати нашої довгоочікуваної, такої вистраждалої перемоги. Вона буде обов'язково. Дякую, всього найкращого.